Друзі, ще раз, ще раз доброго дня. Ще на кінець підготував вам такий Ніссан Ліф, який свіжопригнаний, привезений з Норвегії. Машинку дванадцятого року в прекрасному стані. Батарея становить дев'ять поділок, проїжджає запас ходу. Лі особисто виїжджав сто кілометрів, але в такій манері їзді не економні. На економній манері їзді можна літом виїхати і сто двадцять, і сто тридцять, а зимою там сімдесят-вісімдесят більше вони не виїжджають. Гарні, гарна резина на титанових дисках, відчищений салон, зроблена хімчистка, робочий кондиціонер, робочі підігріви, повністю все. Має підігріви передніх сидінь, задніх сидінь, підігрів руля, круїз-контроль, клімат-контроль. Ну, гарний великий монітор, навігацію, гарна музика. Машинка в дуже класному стані, технічному і взагалі візуальному. Друзі, ціна даного автомобіля становить шість тисяч п'ятсот доларів заплатити, наголошую, заплатити. Також, кого цікавить обмін, дзвоніть і пропонуйте свої пропозиції на Viber, в Instagram, в Telegram. Приїжджайте на тест-драйв, купляйте і насолоджуйтесь їздою, економною їздою на класному ліфі. Також є у продажі чорний ліф і інші автомобілі у мене в Instagram на сторінці. Кого цікавить також інші автомобілі, взагалі пригнати і для вас автомобіль, дзвоніть. Будемо завжди раді бачити вас.